Всім привіт! В цьому відео ми заглибимось у функціональність форм Filament. Якщо ми відкриємо документацію Filament і перейдемо до розділу документації FormBuilder, то в секції Getting Started знайдемо інформацію про поля, які нам доступні в Filament. Filament пропонує безліч різноманітних типів полів, які можна реалізувати у своїх формах. У цьому розділі Getting Started надається інформація, що стосується загальних принципів роботи, незалежно від того, яке з полів ви оберете. Тож будемо розбиратись, як воно працює. Перед тим, як почати, я хочу налаштувати Hot Reloading, щоб ми могли бачити зміни, які вносимо на бекенді, і як вони відображаються на фронтенді. Для цього потрібно виконати кілька кроків у Filament. Давайте це і зробимо. Відкриємо P H P Storm і трохи оновимо файл конфігурації Vite. Для цього потрібно відкрити vite config точка J S. Тут можна вказати, коли саме потрібно оновлювати сторінку. Нам потрібно внести кілька змін, і замість просто імпортування Laravel ми також маємо імпортувати Refresh Paths. Це стандартний Refresh Path, який буде використовуватись, коли опція Refresh встановлена на True. Але нам потрібно зробити трохи більше. Нам потрібно розгорнути масив Refresh Paths і додати кілька нових шляхів. Ми додамо app Livewire та app Filament. Це дасть вказівку Vite стежити за цими директоріями, і якщо щось змінюється або зберігається в них, браузер буде автоматично оновлюватись. Однак на цьому ми ще не закінчили. Нам потрібно виконати ще один крок. Повернемося до нашого App Panel Provider, і тут внизу ми додамо ще один метод, метод Register. Я додам сюди наступний код. Що ми робимо? Ми беремо те, що є в батьківському методі Register, і додаємо до нього Filament View, щоб зареєструвати render hook. Зараз нам не потрібно повністю розуміти, як це працює. Ми просто забезпечуємо, щоб Vite міг розпізнавати сторінки в нашій Filament панелі і виконував hot reloading, коли це необхідно. Давайте зробимо так, щоб було видно і код, і вікно нашого браузера. Тепер відкриємо термінал. Нам потрібно виконати N P M install. Ми цього ще не робили, і до цього все працювало без запуску N P M install. Потім потрібно виконати команду N P M run dev. Тепер, коли наш dev-сервер запущений, повернімося до P H P Storm і відкриємо наш Conference Resource.
Ось форма, яку ми зараз переглядаємо. Наприклад, ми хочемо оновити лейбл на Conference Name. Зберігаємо зміни і, як бачите, браузер виконав Hot Reload. Тепер під час внесення змін ми одразу бачитимемо результат. Ім'я поля, яке ми передаємо в статичний метод make, має точно відповідати тому, як воно визначено в схемі бази даних. У нашій базі даних це поле називається name. Таким чином ми повідомляємо Filament, що саме це поле буде оновлюватися при введенні даних у цей інпут. А от лейбл ми можемо змінювати так, як нам зручно. Отже, ми щойно змінили лейбл на Conference Name. Якщо змінити лейбл просто на Conference, це теж спрацює. Крім того, у нас доступна валідація, а також багато інших функцій. Давайте переглянемо клас TextInput і подивимось, що саме доступно. Усі інпути наслідують базовий клас Field. Якщо подивитися на цей клас, ми побачимо кілька корисних функцій. Наприклад, ми можемо встановити автофокус на поле, зробити його required, використати валідацію, додати допоміжний текст, додати підказки та налаштувати назви полів. Усі ці можливості доступні для кожного поля, яке пропонує Filament. Працюючи з різними типами інпутів, пам'ятайте, що ці функції можна застосувати до всіх із них. Наприклад, можна зробити поле обов'язковим. У нашому ресурсі це поле вже позначене як обов'язкове. Якщо ми закоментуємо це правило, зірочка зникне і поле більше не буде обов'язковим. Але оскільки в нашій схемі бази даних це поле визначене як обов'язкове, ми повернемо це правило. Проте, якщо вам потрібно, щоб поле було обов'язковим, але ви не хочете відображати зірочку, це також можна налаштувати. Наприклад, ми можемо встановити required to false для відображення, але при цьому залишити його обов'язковим для бекенду. Тобто на рівні валідації Laravel поле все одно буде перевірятись, навіть якщо зірочка не відображається. Обов'язковість поля – це лише одна з багатьох функцій валідації, які пропонує Laravel. Filament також забезпечує багато готових опцій для валідації через зручні Fluent методи, які можна додавати за допомогою ланцюгового виклику для створення складних правил. Давайте додамо правило max-length для нашого поля і встановимо обмеження в шістдесят символів. Окрім цього, є багато інших можливостей. Наприклад, можна використати метод requiredIf і передати в нього closure, щоб визначити, за яких умов поле буде обов'язковим. По суті, якщо звернутися до документації Laravel з валідації, там можна знайти майже всі доступні опції. Більшість із них можна реалізувати через методи, які можна додавати за допомогою ланцюгового виклику до нашого інпуту.
Однак я сказав майже всі, оскільки не всі методи з документації побудовані таким чином. Або, можливо, ви створюєте власні правила валідації в Laravel. Якщо потрібно додати власні правила, ви можете скористатися методом rules. Наприклад, якщо ми додамо правило rules max шістдесят і видалимо налаштування max length, це буде працювати так само. А якщо вам потрібно додати кілька правил, можна передати масив правил. Наприклад, rules max шістдесят та new custom rule. Це дозволяє використовувати як стандартні правила Laravel, так і кастомні правила. Для цього просто треба імпортувати клас правила, і воно буде доступним для валідації. Тепер давайте повернемося до початкового стану. Загалом ми маємо багато можливостей для налаштування цього інпуту і того, як він відображається в браузері. Давайте подивимось, як можна надати нашим користувачам додаткову допомогу прямо в контексті заповнення форми. Для цього у Filament є кілька методів. По-перше, ми можемо використати helper text. Наприклад, додамо the name of the conference. Тепер ви бачите, що з'явився невеликий helper text, який допомагає користувачам зрозуміти, що їм потрібно заповнити. Також доступна опція Hint. Додамо Here is a hint. Після збереження ми побачимо підказку у верхньому правому куті. Крім того, можна додати до підказки іконку. Наприклад, якщо ми захочемо використати іконку Stack із набору Hero Icons, або будь-яку іншу, ми можемо це зробити. Це робить інтерфейс більш гнучким і дозволяє налаштувати його під наші потреби. Ще одна корисна функція – це Hint Action. Ми детальніше розглянемо Actions пізніше, але за допомогою цієї опції можна створити посилання, яке веде до документації чи інших джерел з додатковою інформацією, щоб допомогти користувачам правильно заповнити поле. Додатково, щоб зробити наші інпути більш привабливими, можемо додавати префікси та суфікси. Наприклад, якщо у формі є поле для вебсайту конференції, можна зробити його типу U R L, що автоматично додасть валідацію для U R L-адрес. Потім можна додати префікс для цього поля, щоб зробити вигляд форми зручнішим і зрозумілішим для користувачів. Припустимо, ми хочемо, щоб у нас був префікс H T T P S. Якщо ми збережемо зміни, то тепер у нас є префікс, який не можна редагувати, але він є в полі.
Ми також можемо додати візуальні підказки для користувачів, наприклад, замінити H T T P S на іконку префікса. Для цього змінимо її на іконку Hero Icon Globe Alt. Тепер поле виглядає так. Крім того, для зручності давайте змінимо лейбл на веб-сайт, щоб все було зрозуміло. Ми можемо виконати подібні налаштування для будь-яких полів. Також можна додавати суфікси. Наприклад, припустимо, що веб-сайт завжди закінчується на .com. Тоді можна додати суфікс, і ми отримаємо красивий вигляд текстового поля. Давайте повернемося до того, що мало більше сенсу. Це поле для назви конференції. Останнє, що хочу зазначити, це можливість додавати значення за замовчуванням. Наприклад, ми можемо встановити MyConference як значення за замовчуванням. Однак, якщо ми збережемо зміни, нічого не оновиться на сторінці. Це тому, що ми перебуваємо на сторінці редагування. Хоча ця форма використовується для обробки як створення, так і редагування записів, значення за замовчуванням застосовується тільки під час створення нового запису. Якщо ж поле буде порожнім, ми вважаємо, що воно повинно бути порожнім, оскільки ми редагуємо його, а не створюємо нове поле. Отже, якщо ми вийдемо з редагування і спробуємо додати нову конференцію, ми побачимо, що значення за замовчуванням стало MyConference, оскільки ми на сторінці створення нового запису. Але, як і раніше, при редагуванні це значення не зміниться. Давайте спустимося вниз і замість текстового поля для опису зробимо Rich Text Editor. Як ви бачите, ми отримуємо чудовий, красивий редактор з багатьма опціями. Однак, на мою думку, тут занадто багато налаштувань. Ми можемо налаштувати редактор і вимкнути певні кнопки на панелі інструментів, які нам не потрібні. Наприклад, якщо нам не потрібен курсив, ми можемо вимкнути його. І тепер курсив буде недоступний. А якщо ви хочете контролювати, які кнопки на панелі інструментів повинні бути активними, то можна вибрати тільки ті, які хочете використовувати. Наприклад, якщо хочемо залишити тільки заголовки та жирний шрифт, ми можемо це налаштувати. І тепер ми маємо повний контроль над тим, як буде виглядати наш Rich Text Editor. А якщо ж ви не хочете використовувати Rich Text Editor, а віддаєте перевагу Markdown, це також підтримується. Якщо ми збережемо зміни, тепер можна вводити Markdown в це поле.
Як і раніше, ми можемо додати допоміжний текст, щоб пояснити користувачам, як правильно використовувати це поле. Тепер, коли ми задоволені цими налаштуваннями, давайте перейдемо до налаштувань для вибору дати і часу. Можливо, нам потрібно тільки вибір дати. Ми можемо змінити це поле на DatePicker. У цьому випадку вибирається тільки дата, а в іншому варіанті дата і час. Це стандартні браузерні елементи вибору дати та дати з часом. Якщо вам не подобається цей варіант і ви хочете використовувати щось інше, є стороння JavaScript бібліотека для вибору дати, яку можна підключити. Це забезпечить інший user experience. Цей підхід також спрацює для DateTimePicker. Якщо ми вставимо цей код і оновимо сторінку, то поле для endDate відображатиме і дату, і час, як ми й очікуємо. Давайте розглянемо ще один тип поля. Додамо нове поле, яке поки що не існує в нашій схемі бази даних. Додамо toggle. Тож імпортуємо toggle та створимо, наприклад, поле isPublished. У цьому додатку, коли ми публікуємо, це означає, що сайт буде доступний для користувачів, які можуть знайти інформацію про конференцію. Дозволимо Copilot заповнити деякі налаштування. За замовчуванням це поле буде встановлено на true, і воно є обов'язковим. Однак ми не хочемо, щоб воно було обов'язковим, оскільки може бути вибір між двома варіантами. Тому давайте позбудемося цієї умови. Тепер у нас є зручний перемикач, який можна вмикати та вимикати. Це поле буде оновлювати базу даних, якщо ви створите поле типу boolean для публікації. Якщо вам не подобається перемикач, ви можете змінити його на checkbox. І після збереження ви отримаєте інші варіанти інтерфейсу. Тепер, що стосується статусу, то замість текстового поля ми будемо використовувати Select. Якщо ми оновимо сторінку, ми побачимо поле Select, але поки що воно не має жодних варіантів. Давайте додамо Options і оновимо сторінку. Тепер у нас є варіанти вибору. Але я зупинюся на цьому, оскільки Select поля є такими важливими та корисними, що я присвячу наступне відео саме Select Picker і комбінованим полям, і тому, як їх можна використовувати. Але перед тим давайте внесемо кілька змін у схему нашої бази даних. Припустимо, ми хочемо залишити max length на шістдесят Також хочемо, щоб це поле було текстове, тому приберемо max length двісті п'ятдесят п'ять. Також додамо поле isPublished. Повернемося до нашої міграції для Create Conferences. Окей, замінимо тип string на текст, додамо обмеження для поля name. Також додамо boolean поле для isPublished з дефолтним значенням false. Ще одна зміна, яку я люблю робити в своїх міграціях, я використовую foreign I D for і передаю клас. Це просто особисті вподобання, ви можете зробити як хочете. Після цього, якщо ми повернемось до терміналу, можемо зупинити наш dev-сервер і запустити Migrate Fresh. І ось ми й завершили. У наступному відео ми глибше зануримось у Select Picker і розглянемо більш складні функціональності форм. На цьому все. Дякую за увагу і побачимось в наступному відео.